Добрий придобрий раночок усім, друзі. Сьогодні він у нас холодненький. На траві біле бачу, заморозок. От. Я попоралася, подоїла ласуньку, е, покормила всіх. Рижик тіпе, зараз спить у ласуні. Уже ж холодні ночі, вже не тікає ніде. У ласуні в яслах в сіні там ви- е, зробив собі лежбище і спить там у неї. От я вже теж його накормила, бо я тільки відкриваю двері, він прожогом біжить <laughs> до миски. Ох і хитрий уже. Ну а що ж, холодно. Хочеться всім тепла, добра, ситості, <laughs> як кажуть. Ну, в общем, такі справи. Ну нічого. Вчора перестірувала бабусину одежу та вранці сьогодні пішла, ще повішала, вивісила, бо немає, не хватає в мене шворок. Ще треба раз стирати чорне. Ну це вже чи сьогодні, чи завтра, не знаю, бо треба ж його пересушити. Уже на дворі воно зараз так не сохне. Все одно підсохне, а дома вже досушую. Оце як топимо газом, то хорошо. <clears throat> Е, Воно сохне хорошо, за ніч висихає. Бо як топили грубку, то м, так не сохне одежа в хаті. Так що такі справи. Ну, в общем, зараз будемо снідати. Зварила тільки що пшеничну кашку, ковбаски нарізала, ту, що вчора робила, салатик, і будемо снідати. Всім смачного сніданку, смачної кави і всього самого найкращого. <laughs> Пізніше зустрінемося. Сьогодні підемо на город, буряки чистить. Так що такі справи. Зранку зараз перемию все, посуду, їсти є що. От, і наготовлено. Вимию на апарат, бо треба вже його прочистити. І все, позамітаю тут у кухні і потеплішає на дворі трошки. Морозець спаде, та й піду чистити буряки. Зустрінемося пізніше. Друзі, як починаєте дивитися відео, сразу ставте лайчик, щоб не забували. І пишіть коментар, як продивились уже відео. Дякую всім. Друзі, зняла вчора дійство розіграша, але YouTube заблокував. Не знаю за що. Чи музика там громко, за що, не знаю. В общем, перероблю відео і тоді знову викину. Так що вибачте сьогодні трошки за затримку. Друзі, зараз я буду їхати у центр на електровелику. Удінуся тепленько, бо на дворі холодненько. От, сьогодні состоїться розіграш е, в магазині, в якому я скуплялася. Там нужно було скупитися на один чек триста гривень. І я скупилася на два чеки, розділі, розділили покупки. Е, в общем, я купувала олію п'ятикілограмову там.
От, і е, дві, дві баклажки. І розділили на два чеки. І, ну, в общем, поїду. Треба хліба ще купити і поїду поприсутствую на розіграші. Ну, хто зна, може, щось і виграю, а може і ні. Так що буду знімати, покажу вам потім усе, друзі. Так, друзі, ви бачите, що я в центрі приїхала на дійство. В магазині ми скуплялися, два чека в нас є. Сьогодні у нас в магазині розіграш. Ну, там сильно грає музика, я так зніму без розговору. <laughs> В общем, отакі справи. Чекаємо, в дванадцять годин повинно початися начало. Так що чекаємо. Будемо бачити, хто що виграє, які призи. Так, друзі, ну як ви поняли, я на електровелику їздила в центр. Їду вже додому з шариком, той, що мені подарили, з призами своїми. Так що такі справи. Обидва мої чеки зіграли. Люди є, там куча ще залишилась чеків. Ну, а мої обидва, в мене було два чека, і обидва мої виграли призи. Так що не геть я ще не щаслива. Я задоволена. Сам процес цікавий. Хоч між люди отак підеш, трошки розвійся. О, таку мама я виграла е, е, значить, овощерезку. Ви ж там бачили, то моя кума хрещена моїй люди. Так що такі справи. Ну, добре. Їду додому, буду пити чай зараз із нової кружечки і з тортиком лимонним. От. Друзі, ну ось я вже й вдома. Отака кепка я виграла. Тортик лимонний. Отакий, така трубочка. Тортик зараз будемо пити з чаєм, приливати призи. <laughs> І от така ось чашечка до добробут. Дуже дякую. Не дорогі призи, а дороге участя. Моїх обидва чека зіграли, так що я дуже задоволена.
На дієту.
Так, підожди, отака ось ковбаска дуже смачна. Дивіться.
Дієта номер п'ять.
Хорошо ріжеться, смачна. Це сало, що купувала копчене в неділю. Сирок. Отакий гарний салатик з помідор.
А сьогодні дядько був з м'ясом став.
Вадима, ну тихо. І осталось трошки ось, бачите, що з вчорашнього салатику осталось. І розігріваю галушки, суп з галушками. Вадим каже, що опять будемо голодати?
Дієта номер п'ять.
<laughs> Дієта номер п'ять, каже. Так що такий у нас обід. Всім смачного. А тоді ще ж і чайком закусим з пирожочком. Прильєм мої призи, так сказати. Так, Вадим копає буряк. Ласуня пасеться. Я чищу буряк. Всім сімейством на городі. <laughs> Працюємо.
Для чого мені буряк, якщо для ласунів?
Що-що?
Це ж ласунів.
Ну і що?
Яка ж буряк мені надо?
Тобі я кажу, що ти копаєш буряк.
Для ласунів.
Все для любимої ласуні. Все для ласуні.
Які кабани?
<laughs> Отож. А ти кажеш, там здорові. Там теж є здорові. Ладно, буду чистити, бо у нас сьогодні, друзі, похолодало. Тучі такі йдуть, будуть заморозки, сказав Вадим, треба прибирати. Так що працюємо. Так, друзі, начистила я гички три кучки, отакі величенькі, четверта воно ще лежить вчорашній, чи ні, позавчорашній, вчора я не чистила. От, і залишилося та таких три ріденьких ставочки. Ось одна тут, друга, третя і половинка. В общем, ще так, на два дні, я думаю, на два-три дні. Бо оце ж, я ж би їх би і копала, та Вадим не дає копати, щоб же ж гичка корові. Гичка, ну та чого ж їй пропадати, треба згодувати. Сьогодні був ночі трохи заморозок, там воно, дивіться, як пішла люцерка рости. То сиділа, за літо не було нічого, а це пішла рости. Влага, нема жари, і воно пішло. Бур'яни, все росте трава. О, та сьогодні ночі був такий бравий заморозок. У нас там наверху було за сінником тільки біле трохи, а Руслан каже, тут усе <clears throat> прямо всі низи були білі. Ну, це куминий чоловік. Так що такі справи. Ну, добре, пішла я вже в двір. Подивіться, як ласунька ласує шовковицею. От любе вже шовковицю. <laughs> І з полу собирала листочки, і на горі їй більше нравиться з дерева рвати. Я її трошки підпасую. Їй так подобається. <laughs> Смачне, да, ласуня? <clears throat> Пасемося. Зараз таке кругом все зелене, гарне пішло. Воно, як задира голову. Куди <laughs> достає? Ой, дуже подобається тут травка ласуні. Пішла ось назад. <laughs> Коло бабусіну двору тут ми стоїмо. Пасеться. Кажу Вадиму, нехай я попасу її трохи. Кажу, йди додому, там кабак треба трошки перевести, бо, ну, бо треба прибрати його, він на дворі лежить. От, та я її відпустила, воно вірьовку кинула, вона сама й пасеться ходить. Хай пасеться. А я стою, гуляю коло неї.
На дворі хорошо зробилося, тихо. Дощик трошки пройшов маленький. <clears throat> Небо таке важке, тучі пливуть. Каже Вадим, що завтра буде холодно. Ну, побачимо. Акація теж вже жовкне. Так у нас цей рік акація і не цвіла. Ось вже шовковиця обсипається. Не було нічого цей рік ми не поїли. Ні шовковиці, ні горіхів, ні яблук, ні абрі... Ну, в общем, взагалі нічого у нас. Дерева цей рік у нас повністю гуляли пусті. Нічого не було. А тут ось, пам'ятаєте, я вам літом показала, геть вигоріла була трава. Ну геть, як в пустелі, жовте все було. А зараз така ніжна, така гарна травичка пішла рости. Така, як неначе ото весною ранньою. Все росте. Ожило все. Завтра буду варити сир, бо сьогодні не було мені коли. Та й оце ж все думаю. Твердий сир у мене є в налічії. А косічок немає, та й, е, може, й зроблю якусь головку, одну чи дві сулугуні. Мабуть, буду. Та, там одна підписчиця попросила, щоб я зняла, е, як я роблю сир. У мене є там десь в моїх відео. Я вже виставляла, як я варю сир. Ну, якщо хочете, то я можу ще показати, мені не важко. Поставлю та й буду знімати. От. Так що підписчики додаються. Нема, я не вмію там віддільно зробити прайс-лісти, щоб у мене готовка була віддільно. Я ж, бачите, як я знімаю. Не то, що там я рецепт один знімаю, одне відео. Я просто показую своє життя. Як я що роблю. От, поэтому я не можу його поставити у прайс-лісти, щоб віддільно сир у мене був. Це треба повністю відзняти від начала і до кінця просто про готовку сира. О, Ласуня попробувала акацію. І у нас одна коровка була, їла, а і ця їсть акацію, друзі. Їсть молоденькі воно пагони. Ну, хай їсть. Так що такі справи, друзі. Ну нічого, трошки погуляю та й піду додому. Це я можу собі дозволити погуляти, бо зараз мені топимо у хаті. Не треба ні готувати нічого. Їсти в мене у нас є що. От. Посуду, правда, там треба помити, ну нехай я помию. Прийду додому і все. Так що трошки я гуляю, так сказати.
Ну що, ласунька, будемо йти додому? Так, друзі, ну ось іще один день <laughs> має проминув. Завтра я буду вже е, заробля... е, за... займатися молочкою. Завтра буду сири якісь варити, так і ще не вирішила. Ще є в мене час подумати. От. Завтра буду ставити уже на застой на жирний творог, на сметану. Ну, в общем, починається підготовка до базарю. Так що всім бажаю тихої мирної ночки, наскільки це можливо. І на добраніч, солодких снів. І до завтра. Пока-пока.